Вітаю, шановна шляхта! Правила суверенного діловодства, розділ 4, створення документу, глава 12, емблема підрозділу діловодства. Суверен за власним бажанням може створювати різні підрозділи свого діловодства та книги для їх ведення, реєстри, журнали, архіви тощо. Для деяких підрозділів діловодства, наприклад, для реєстру гербів чи архіву роду, за бажанням можна створити окремі емблеми. Емблема підрозділу ставиться на першому листі документу цього підрозділу угорі по центру замість прапору та гербу суверена. Ця емблема буде вказувати, що документ видано, наприклад, від реєстру гербів чи від архіву роду та згоду відповідного підрозділу діловодства. Для емблеми підрозділу діловодства робиться печатка з зображенням цієї емблеми. Така печатка використовується для засвідчення документів відповідного підрозділу діловодства, наприклад, для засвідчення реєстрації у відповідному реєстрі чи архіві, а також на документах, створених на підставі реєстру чи архівних даних, наприклад, свідоцтво про реєстрацію гербу чи довідка із архіву. Засвідчуються документи підрозділів діловодства, які мають спеціальну емблему, автографом та печаткою з емблемою відповідного підрозділу діловодства, яка ставиться нижче автографу або зліва від нього в разі нестачі місця. Використання гербової печатки суверена на документах, на яких є відбиток печатки з емблемою підрозділу діловодства, є довільним і не обов'язковим. У разі додавання до реєстрів чи архіву зображень чи інших матеріалів, які безпосередньо вносяться у будь-який спосіб на сторінку реєстру чи архіву, наприклад, приклеюються, то такі матеріали засвідчуються печаткою з емблемою реєстру чи архіву, так, щоб частково відбиток печатки попадав на елемент матеріалу чи малюнку або на відрізок папіру, на якому елемент зображено та вклеєно у реєстр чи архів, а частково відображався на сторінці реєстру чи архіву. Якщо спеціальної емблеми та печатки з емблемою для підрозділу діловодства немає, то документи таких підрозділів оформлюються з гербом та прапором суверена та засвідчуються автографом та гербовою печаткою суверена. Кінець розділу 4, главі 12 Правил суверенного діловодства. Усім дякую, усім успіхів!